Яка краса! Кошмар. Які шапки. Які шапочки. Сніг використовують троєчка чи, та ні, не двоєчка. <coughs> Пінопласт зверху. Рейчка і просто скотчем все затягнуто. Бо потім буду розповідати, те забувається, спішиш. Синтопонова подушка на десятирамочник, є на дванадцятирамочники також. <coughs> Це якщо не буде вистачати кіну. Е, вона утеплення ніякого не дає. Чому плюси? У вулику має бути не тепло, а має бути сухо і має бути корм. Щоб, як я показував, клійонка, якщо лежить, то її треба, щоб були продухи е- поміж гнізда, щоб виходила волога. Те, що <coughs> дихають конденсат. От, утеплюю просто мішок четверо складений, ну, мішковина складена якби в чотири, чи скільки там виходить слоїв, і просто кладу зверху. Це не утеплення, це для затримки вологи. Ой, не вологи, а тепла, щоб не було сквозняка, так сказати. От. Можна перекрити весь периметр, мішковина теж проводить е, вологу, <coughs> але мішковина вона трохи затримує, синтопон не затримує. От. Це не утеплення, це я мав зробити. Я завжди роблю, якщо йде за, на два-три дня мінус десять, я навіть на пасіку не їду. Ці морози два-три тижні і з мінус сімнадцять тиждень, потім тиждень мінус двадцять, то е, треба було їхати, ну, обставини склалися не так, як гадалося. От, тому приїхав зараз, поки є вихідний і є змога. От, зараз просто розкладаю поверху, виконую огляд, чи немає мишки, так як бачите, в мене ну, льоткових загороджувачів майже немає, і то ті не закриті. Мишей до того року не було, в тому, поза тому році одна появилася, в тому році більше. Он для голодаючих привіз підкормку. У мене є там труби лежать і під корпусами, під вуликами, де є місце. І туди, ну, зараз я бачу, слідів немає, вони не бігають, не активні. Але якщо виявлю, розбирати і ловити та мишу не буду, просто покладу туди цю приманочку. І також по пасіці попідкладаю там, де це я показав, немає снігу. От, е, також це друге питання.
Що ще? Ну і буду дивитися, де клуби знаходяться, буду записувати собі. Якщо є тривожна, так сказати, дзвіночок, то буду якісь приймати міри. Канді не кладу, ще, скажімо, рано. Ну, тільки середина зими, зими. От в лютому вже, коли почнеться, ну, по погоді розпліт, от тоді вже можна буде якось цей. Кому вистачить слабачків, там або відводки, або щось сталося. Е, ну, сталося пізніше, поговоримо теж про це, чого слабенькі деякі пішли. Деяким став вже заставні і з осені. Оце як я пролив зробив, я тут не був два чи три місяці, два з половиною, мабуть, з листопада. От, то розставляю ці, зверху кладу оце. От. Ну і дивлюся стан сімей і наявність мишок. По ходу буду щось приходить в голову, буду вам розповідати. Гарних почнемо, як мій товариш каже, з перекуру. Ну, так як я не курю, поп'ю чайку. От що я хотів сказати. Е, вулики у мене, всі знають, що я зимую без утеплень. От. В кращому випадку десь є холстинка, а в гіршому випадку, в гіршому випадку є вона закатана. Це я мав ще приїхати і забувся. Ну, за дивними обставинами взагалі. Ну, от бачите, як зимують. Одна рамка, друга, третя, четверта. Опять, ох. Так, тому я і не буду знімати зимівлю, тобто що там де робиться. От. Бачите, клуб сидить спереді. Там, де клійонка, там закатано, я знаю. Там слабачки. Слабачки може бути і утеплені. От. Це, так сказати, замінні матки на трьохсоту рамку. Замінні рамки на трьохсоту рамку.
Там нуки. От що цікаво. Не буду я лізти. Треба буде якесь відео зняти. Колись відпочивали і заїхав до Романа Тарахонича в Карпатах. Це позакривав, мабуть, бо шершні трохи ще тоді літали з осами. Котики ходять. Коротше, нуклеус вісьмимісний. Складається з половини трьохсотої рамки. Зимую вже не перший рік. Тоже хороший на запасні матки. Ну, тут все одно нічого ви не побачите. Утеплення зверху кормушки. Потрібно окремо відео буде. Потрібно буде окремо відео зняти про ці нуклеуси. Ну, він як дванадцятирамочник, але посередині розділений. І от такі гарно матки розсіюються. Ну, будемо по суті. Мав приїхати я раніше. Бачите, утеплення немає в вуликах, але бджілки зимують. І це при тому, що у нас тиждень ночі були, бачите, як затишно, то знизу під і немає, не задув сніг. Ну тут у нас, кажу, з двох, з трьох сторін чагарник з лісом, а тут край теж. І виходить ніби якби затишно тут. От, мав приїхати раніше, завжди я приїжджаю, колись купався на дев'ятнадцяте число і завжди приїжджав, у нас тут річка поряд. От. Мав приїхати перед цими морозами, які тиждень, як я кажу, вже двадцять, мінус двадцять. От. Але за певними обставинами в мене не вийшло. А тут знизу сім'я. Бачите, на даний момент з самого переду куб займає до середини, все вони тільки піднялися. По бокам ізморозь. Це ще контрольки он ставив. От ззаді навіть підмерз медок. І зимують маленькі сім'ї, тут питання, а якщо середня чотири-п'ять рамок, ну, будемо казати чотири, три з половиною, думаю, що теж перезимує. Без утеплення, але треба накинути зверху. Ось наглядно видно. Бачите, ізморозь. Це зад, то вперед по бокам вентиляція. Бачите, як через вентиляцію виходить волога.
Яка не встигає в осадочок. Тобто замерзає. Я це так просто накрив. Бачите, по бокам. Так просто накрив. Тут клуб посередині і все. Оце все утеплення. Де будуть менші сім'ї, буду заставні ставити. Такий шестирамочник. Бачите, бджілка. Корич сіренька, коричнева, гарненька. Це запасні матки. Отакі ще зимують. Але по розвитку вже тоді будемо бачити. Корму є, але треба звернути увагу. Треба канді буде кинути їм. Відводочки через перегородку. От чого не можна пленку без утеплення. Бачите, гніздо намерз, намерз, намерзло. От вони збилися, ця ще й пролізла. Вона, через цю дирочку пролізла. Це відводочки. Щоб їх не шарабанить. Загинає, бачите. Це для початківців все. І мої помилки. Ще одна. Теж де контролечка стояла. Так от. Розтягнувся спереду і майже дозаду, тільки де не повні рамки, то не цей. Хай лежить, зараз покладу. Це матка, до речі, четвертий рік буде. Івошка, по-моєму. Одна п'ятий рік не перезимувала. Хороший був матеріал, но так, а, не положив. Е, зимують при мінус двадцяти, відмінно зимують і без утеплення. Ну, я би так не робив би, не було просто можливості в мене. І тому е, от таке вийшло. А де відводочки через перегородочку і клейонку не завернув, бо тоді ще могли переходити. Тобто де без утеплення, то зразу понамерзало, ви самі бачили, теж так не можна робити. Е, можна зараз уже і матики покласти такі, утеплить, але не закутувати, а просто щоб все тепло не виходило через вентиляцію. Це для тих, у кого вентиляція в дашку, так як в мене.
От, по кормам є, бачите, я показував, що розтягнуті на всі рамки на довжину. Є, що тільки спереді, є до середини доходять, є по-різному. Е, сім'ї всі перезимували. От, відводочки, є відводочки, що, ну я так дивився, одні розплод гнали, щось там, значить, проблема була. Інші, ну не розбирався, я тільки приїхав оце кинуть утеплення. Наступний раз треба буде їхати брати канді і просто на випередження, щоб був запас над головою. Е, ніби вже таких морозів страшних не передають на ближчий час. <coughs> Ну, от. Ну, але самі бачите, зимують, і я так зимую. Ну, років п'ять спочатку я утеплював, а потім не знаю чому, перестав. Чому? Бо згадав, чи забувся, чи що приїхав, а там все добре. Коли менше сімей було, то там всі були такі ухожені, закормлені, не було місця де сідати. Ну і зараз, в принципі, ж, ви бачите, нормально зимують. Мишей нібито немає. Я з осені, як почав звозити, з кінця вересня почав розкладати приманки. От, то миші, такі кабани знаходив там на стежці, там на стежці. Це що я на стежці тільки бачив. А також ж теж, ну, понятно, що якісь інші приходять. Це таке. Ну, от, то оце такі нюанси. Пару відводочків дуже слабих, але є такі, що ну, вони вже не жильці теж будуть. Йшли матки осінню, я мав об'єднати той маточку, той маточку, десь там, бо взиму вже пропадали. Я так матку забрав, об'єднав. Оці такі на трьохсоту рамочку. От, об'єднав, об'єднав. Вони і зимують, ті, що об'єднані. А ті, що е, все-таки не об'єднав, то деякі, я вже бачу, що деякі не жильці, от, а деякі пропали. По сім'ям питань немає. От, заглядати там зараз немає, що я кришечку зняв, сніг струсив, мат або е, мішковину поклав. От. Ще раз доказую, головне, щоб не було вологи, не було і був корм, і оброблено від кліща. Три фактора гарної зимівлі, ну і відповідно корм. Корм у нас це золотарниковий мед. Навіть має в цьому році, двадцять п'ятому, що був, маючи погані урожаї, я гніздо не відкачував.
Ну, мені на пасіку треба їздити. Перше питання. По-друге, треба підлаштовуватися під час на закормку, щоб це був вечір, роздавати. Я ще працюю. Ну, коротше, по часу в мене не виходило. Мені вигідніше лишити їм меду. Мені меду вистачить того, що принесли, хоча в цьому, в тому році дуже мало було. Ось отаке, бачите, не треба гавить, треба їхати робити. А те затягнулося осінь. Добре, добре, а потім не було змоги. Ну і таке. З мінусів я тут нічого не бачу. Знову ж оці відводки. У мене є відео десь років п'ять-шість назад. Я їх заносив в гараж. І отакі півтори рамочні вони зимують. Потім об'єднуєте з якоюсь безматочною сім'єю. І все добре. Бо ну, розвиток весною. Вони перезимують, але вони не стартануть. Скажімо так. Це треба люлять там, пінопластом обклеювати і таке. От. І холодна зимівля, я не знаю, вже більше десяти років, мабуть. Якось ото був забувся, другий раз забувся, боявся. Зараз просто так згадаю, треба було б поїхати матики кинути, або ну якесь, хоча б десь всередині так піджимає, але я вже провірено. От. Хто не мав перезимувати, вже не перезимував. Ставимо вподобайки, кому сподобалось. Пишемо коментарі. На рахунок льотків ще хочу сказати. Дуже багато в Фейсбуці питають, не пишу, бо там же ж таких розумних, там тільки аби дай посратися. От. У мене теж є відео, де є прильоточка, сніг западав, тепло виходить і є проходик. Плюс у мене є зверху, ну не у всіх, але є вентиляці... проходи верхні льоточки. Тому я не бачу. Це треба, ну, спеці... лотерея, це, коротше, щоб співпало, пішла відлига, потім мороз, льоток за це от, все одно там тепло, скільки тим бджолам треба е, зимою повітря. Я, ну, щоб задихнутися. Це, як, це, це ж не замуровано. Це дерево, десь щілинки, де, там вентиляція. Ну, це моє бачення. Хто бачить по-іншому, пишіть по-іншому. Давнє відео, може, поставлю в цьому. Зимую отак, кажу, років з десять. Один раз, по-моєму, я там, мабуть, на тому відео і розказував, я вже й забувся, час іде. Забувся утеплить, і так воно і пішло. І так і зимуємо. Все, перемоги нам всім і миру.